Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги відео прищеплювання груші до дички яблуні. Обрізаємо її на потрібній нам висоті. Яблуня дичка гарного розміру, дуже приємна для щеплювання, має хороший розмір в товщині. Ну і трішечки зачищаємо поверхню острим ножиком, тому що нам тут буде потрібно садовим варом і трошки будуть незручності у нас. Робимо такий розщеп. Ну, я трошки тут в ускореному режимі поставив, щоб відео було трохи коротше, щоб вам не заморачувати голову дрібницями такими. Плівочку і плівочкою обмотуємо, захистити його від дощу і вітру і дати йому хороший відсоток приживаємості. Ну і тут трішечки ми його примотаємо стрічкою липкою, так як розщеп трошки глибокий, і ми його стрічкою липкою трішечки сильніше стягнемо, чим самою плівочкою. Для того, щоб перестрахуватися. Зазвичай так не робиться, коли підвой більш жорсткий, а тут підвой ніжненький і розщеп трошки глибокий, і плівочкою перестрахуємося. Липка стрічка, вона хороша, бо плівочка слабенька. Отак.
Ну і плівочкою зверху так легенько, вона тут мало що яку роль грає, але коли сонце буде на плівочку липку, на стрічку липку, то вона не буде сповзати, бо липка стрічка, вона має таку властивість на сонці м'якшать і розслоюватися, а плівочка її затримає. От <clears throat> тут вже розріз дуже акуратненько робимо, тому що в першому варіанті трошки глибокий зробили. А тут так оп, і все. От так, так, так легенько. О. А там поспішили, трошки глибокий зробили розщеп. Тут розщеп хороший. Ну, живця, звісно, підготовлюємо, тому що камера зафіксована і вверх-вниз нема кому показувати, так що підготовка живця. Отак, трошки допомагаємо ножиком. І тепер отак от. Акуратненько. Щоб співпала шкіра привоя і підвоя. О! Я мав на увазі бокова шкіра з самого краю. І знову ж таки плівочкою. Плівочка хороша, яка йде на самознищення після того, як виконала свої функції.
І зафіксували. Ну, зрозуміло, тут обрізати, оставити 3-4 бруньки, підвой сильний. Оставляємо 3-4 бруньки. Ну, питання в тому, що камера зафіксована і не видно, як ми її обрізаємо. Ну, як обрізати, я думаю, ви розумієте, що тут 3-4 брунячки оставив і лишнє сікатором відрізав, чи ножнички є такі. Ну і зрозуміло, що робимо такий бар'єр із садового вару. Садовий вар дуже така хороша, зручна річ, яка хороша в роботі, і поки альтернативи її немає, я не бачу. Ні, ну є другі назви, ну садовий вар дуже приємно в роботі. Дуже приємний в роботі. І отак робимо бар'єр від дощу, вітру, сонця, тому що сонце буде пересихати, дощ буде затікати. Ну і отак ми зробили прищеплювання. Тут підвой і привой мають дуже зручне становище і хорошо прищепляють. А тепер я вам покажу, як неправильно прищеплять, хоч я і прищепив, тому що підвой із привоєм не співпадав. А тут все добре, бачите, тут дуже хорошо, тут швидко привой з підвоєм зростеться і буде йти в ріст.
А от тут я не хотів робити прищеплювання, але попросили, ну я зробив для того, щоб показати як. Ви бачите, яка товщина? Тут добрих 10 см товщина. Привой прийметься, а підвой товстий. Привою треба прижитися до підвоя, а така товщина, він буде дуже довго її обхвачувати, щоб стати одним цілим. І бо корінь сильний у підвоя і, коротше, будуть одні проблеми, тому що привой буде гнатись догори, його треба стригти і стригти і стригти, не давати догори, поки він не обніме тут, не зростеться з одним цілим. Ну тут трошки легше буде зростатися, бо тоньше. А взагалі то проблематична прививка. Так що не робіть такої на такій товщині. От так то. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Гарного вам дня, дякую за перегляд. До побачення.